Вітаю, вітаю вас, любі друзі! В ефірі програма «Відверто наук». Як і обіцяла, сьогодні в нас буде дуже талановита гостя і хочу озвучити всі регалії, так би мовити, тієї людини, яка до нас сьогодні завітала. У програмі вітаємо, любі радіослухачі, усі тернополяни, гості нашого міста Галину Кознюк-Лукашонок, відому українську письменницю, поетесу, журналістку, тричі переможниця міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» в номінаціях «Романи», «Пісенна лірика», авторка восьми книг, співавторка альманахів, лауреатка премії імені Марка Черемшини в царині літератури, членкиня спілки журналістів України, аж задихалася, членкиня Союзу українок Буковини, нагороджена Православної церкви України, так, медаллю святого Іоанна та Феодосії Манявських за меценатство та духовну працю, авторка пісень та виконавиця.
Так.
Вітаємо, пані Галино!
Мої щирі вітання всім слухачам Радіо Ух. Це круто, це класно. Я до вас сьогодні з таким натхненням, з настроєм приїхала з Коломиї. І ви знаєте, сьогодні, оскільки я презентую вас сьогодні пісню «Де та весна», я тої весни шукала в Тернополі. Тому
Ви нам її привезли, принаймні той такий весняний бадьорий настрій, позитив, з яким ми одразу зайшли до нас у студію. Він відчувся, ви знаєте, ми вже всі в захваті, ми вже забули про ефіри, про все. Просто хотілося з вами спілкуватися і спілкуватися. Тому, любі друзі, налаштовуйте приймачі на хвилі сто один та один еф ем. Гучно, гучно. І, до речі, маєте унікальну можливість задавати всі запитання нашій гості, тому що, бачите, є в нас стрім на нашій сторінці Ух-радіо. Ви завітайте туди і пишіть смски, ми обов'язково будемо передавати нашій гості, і е, пані Галина буде на них відповідати. Е, Галина, розкажіть, будь ласка, взагалі, як вас, оскільки ми вже озвучили, ви поетеса, коли ви почали писати вірші, так, і таке натхнення відчули до цього?
ви знаєте, дуже в школі любила писати твори. Ну і десь, напевно, дев'ятий клас я зрозуміла, що в мене виходить не тільки проза, а в'яжеться думка поетично. І оце такий був творчий початок, я почала писати вірші. Але вірші різнотематичні. І як для такої, скажімо так, ну, дівчинки юної, тому що дев'ятий клас, так, чотирнадцять-п'ятнадцять літ.
Угу.
Е, так, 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 так.
Якраз така пора, підлітковий період, так, емоцій багато.
Так, багато емоцій. Е, були вірші про все, про кохання, про Україну, про духовність, про дружбу. І отак ця стежечка повела, повела, і я <clears throat> стала студенткою факультету журналістики у Львові. Е, я взагалі-то ще є тележурналіст за фахом, так, так.
Угу. Ось, бачите, ми колеги з вами, прекрасно.
Ми колеги, і це дуже класно, дуже приємно. І ви знаєте, от е, з часом, коли ти дійсно працюєш, а творчі люди, вони завжди працюють, можуть працювати навіть за кермом. Якщо муза тебе ловить в дорозі, ти зупиняєшся і <laughs> пишеш. От, власне, народилося кілька моїх таких творчих поетичних збірок.
Нещодавно бачу, що так гарно у вас Радіо Ух проілюстроване гроном калини.
Угу. Так.
А в мене є збірка, яка побачила світ у жовтні, називається «Калинове намисто». Так що це теж те, що про Україну.
Символічно, так, так, про наше прарідне.
Так, символічно і гарно.
І знаю, що у вас вже є декілька виданих книг, так, і «Промінь з неба», така духовно-пізнавальна, «Цариця Покуття», «Стежками святої погоні», краєзнавча про монастирі, дитячі казки, поетичні збірки, романи.
Так.
Тобто така різнопланова інтерпретація, так, і жанрова у вас.
Так, так, так. Так. Ви знаєте, Таню, просто якщо людина уже в письмі, вона не зупиняється на якійсь там певній сходинці, вона розвивається.
Угу.
Я, відповідно, як молода жінка, живу у соціумі, мене турбують ті ж самі проблеми, що турбують наших українців, тим більше тепер ця війна, все це відгукується, і воно десь на кінчику того гострого пера відображається у моїх творах.
Ну, так.
Так хотіла сьогодні з такою і радістю сказати всім слухачам, тернополянам і не тільки, що я також і романістка, пишу романи, і сьогодні для чудового колективу «Радіо Ух» подарую свій роман під назвою «Бурштинова наречена».
Угу. Угу. Гарно.
Він отримав коронацію слова, це дуже така почесна і вагома, як для мене, нагорода, оскільки я маю таких три <laughs> нагороди, теж приємно. Це є історико-патріотичний роман. Пишу про Україну. І ви знаєте, не обминаю пером, напевно, жоден куточок нашої батьківщини. Вона така велика, така прекрасна. І віримо, що війни всі закінчуються. І ця закінчиться.
Так.
І наша Україна буде процвітати, і ми будемо всюди подорожувати, будемо мати можливість бувати і в нашому Криму, і на нашій Волині, синьоокі, як я завжди кажу.
Так.
Власне, оця книжка «Бурштинова наречена», так, так, двома рядочками, книжка написана про події Другої світової війни, про національно-визвольні змагання на Волині і так само в Латвії.
Угу. Ось хочу показати нашим радіослухачам. Угу.
Це наш такий дружній народ, який в час війни направду підставив руку допомоги, і ми всі це відчули.
Угу.
Вони не багатий народ, але народ, який віддав все для того, аби українці змогли подолати цього ката, москаля. Отже, тут описані головні герої, переплітаються долі і українців, і латишів. І навіть вся отака ниточка головних героїв їхнього роду з тої давнини переходить у сучасність. Тут є бурштинова лихоманка описана, є отой бандитизм, який виникає на фоні там, де є гроші, там є відповідно злочини.
Угу.
Тобто теж є отакий коло бандитизму описане. Він навіть трішки, напевно, і детективно такий цікавий роман.
Е, історично він е, значимий і теж має в собі такий постійний рух. Хочеться прослідковувати, а що там далі, а що там далі з героями.
Розвиток подій який.
Так, так, так.
Так, тут бачу про молоду вчительку із Рівненщини Ірину Білу, яка зі своїм нареченим воїном АТО долала безліч випробувань на шляху до щастя, так?
Так. Так, так, дуже цікаво. Щиро раджу книжку, до речі, можна замовити, е, хто ще не є в мене в друзях, Галина Лукашонок, я є у всіх мережах, Фейсбук, Інстаграм, Тікток.
Угу.
Можна замовити мені в повідомлення або ж просто в інтернеті. Я працюю з дуже гарним видавництвом з Києва, називається «Ліра К». Це сучасне видавництво, якісна поліграфія, ну, відповідно, то, мабуть, хто собі придбає, побачить.
Угу.
Книжку по інтернету теж можна замовити і так зануритися, торкнутися, скажімо так, душею і серцем до моєї творчості.
Тобто у Фейсбуці, так, теж можна вас віднайти за прізвищем, так?
Так, Галина, так, Лукашонок, так.
Угу. Давайте тоді одразу ще поговоримо трішки про те, як ви відчули поклик де, до музичної діяльності, так? Творчості такої.
Так, так.
Тобто творча людина вже творча у тому, що може так гарно написати поезії, так, написати чудову прозу.
Дякую.
Але це все взаємопов'язано, і тут з'являється ще таке бажання заспівати, так?
Так, так. Співати теж завжди любила, а підштовхнули мене до написання пісень все ж таки мої читачі.
Угу.
Я пишу багато дійсно поезії, не тільки вірші, а й поеми. Поеми складні, цікаві, це і наш Довбуш там є, і наші гетьмани. В поемах моїх і духовна тематика так широко розвинута. Але багато хто мені в коментарях навіть писав: Галю, ваша поезія співається. І це десь мене зачепило.
Угу.
І я подумала, ну, мабуть, що так. І ви знаєте, я почала писати музику влітку, при тому, що в мене немає музичної освіти, я просто цю музику відчуваю серцем. І от до сьогоднішнього дня, це півроку часу, в мене є понад двадцять пісень, які вже готові.
Угу.
До речі, щиро запрошую підписатися на мій ютуб-канал, який також так просто називається Галина Лукашонок. І там можна переглянути теж, послухати пісні, переглянути кліпи.
Угу.
Пісні різнотематичні, пісні про кохання, пісні про Україну, пісні присвячені мамі. Це так само така ніжна сторона медалі, кожен з нас цінує, любить.
Угу.
І також низка колядок, чудова щедрівка, є така запальна. І ви знаєте, оскільки я з Коломиї, це Гуцульщина, це такий колоритний, класний край, у нас є що показати. Так що, любі тернополяни, заходьте на сторінку, дивіться на наші гори. А ми з радістю будемо бачити красу вашого краю. Так,
Класно, дуже гарно. Дякуємо за запрошення від, від імені усіх слухачів, зокрема від нас. І знаю, до речі, що у вас вже є одинадцять кліпів, так?
так, так.
Відзнятих, і їх можна теж побачити на вашому
Так, так, можна, так.
Кожний має певну сюжетну лінію, кліпи цікаві.
Угу.
Скажімо, перша моя пісня, яка вийшла, це була пісня «Соняхи». Я присвятила її жіноцтву українському, жінкам і дівчатам, які чекають з війни своїх коханих.
Угу.
Пісня така дійсно, знаєте, душею якось так е- відчула я саме, саме цю тему, так, тому що всі ми знаємо, кохання тримає цей світ, це дуже важливо, але, на жаль, ця війна клята розділяє долі.
Пережили її, так?
І тому пісню «Соняхи», «Соняхи» – це таке світло, така, знаєте, циклічність, така е, віра в те, що за темрявою буде сонце, буде ті соняхи. Е, то це була моя перша пісня, і вона, до речі, у сюжетній лінії, хто зайде на ютуб-канал, зможе побачити, там навіть є воїн ОУН-УПА, молоденький, гарненький, з дівчинкою, це головні герої цього кліпу, і також сучасний воїн, в котрого вже одяг в пікселі, його сучасна наречена, яка також чекає з війни свого коханого.
Угу. Дуже гарно. Ем, пані Галино, ще хотіла би поговорити якраз про презентацію сьогоднішньої пісні, яку наші радіослухачі почують в ефірі Ух-радіо «Де та весна?». Розкажіть про її створення, про те, як натхненно її вам вдалося все ж таки випустити в світ. Ось, що в неї вклали і про що вона.
Е, питання про почуття, яке живе в серці кожної людини, це завжди йде червоною ниточкою в творчості багатьох авторів.
Так.
І я так само, як жінка, молода жінка, яка живе у соціумі, яка також відчуваю і знаю, що відчувають дівчата і жінки, хотіла донести в своїй творчості таку тему ем, такого кохання щасливого, віри в справжнє кохання і віри в те, що навіть якщо є випробування в житті, ці випробування не назавжди. У мене, от, наприклад, другий куплет цієї пісні починається такими словами: «Вірити важливо, що в світі все можливо. І зими не віками, а почуття між нами». Тобто я хотіла, знаєте, такий навіть творчий посил всім слухачам сказати: дорогі дівчатка, дорогі жінки, в кого чоловіки там, молимося за них, донатимо, чекаємо і віримо. А наша віра допоможе. І приспів «Де та весна?» Це не тільки про те, що от зима, холодно, а де та тепла весна. Це й про те, де та щаслива весна, коли нарешті ну, перемога, і ми всі разом і, і радіємо.
Угу. Ви знаєте, я щоранку, коли повідомляю, чим цікавий цей день, які цікаві події, то написано на одному із сайтів «Ще один день до перемоги». Тобто, так, так, і я, він, якось ця фраза мене так обнадіює, тому що я розумію, так, це ще один із тих днів ще до перемоги, до яку ми всі очікуємо.
Так, дуже круто, правда? Клас. Так. Так, так, дуже клас.
А от якраз ви заговорили про меценатство, так, про волонтерство, зокрема, а я знаю, що ви попередньо поза межами ефіру теж розповідали, що ви намагаєтесь волонтерити. Як це відбувається, ця діяльність?
Ви знаєте, з перших днів війни Ми розуміємо, що чоловіки стали невиїзними за кордон, але треба було допомагати війську, бо поки ще наша влада туди-сюди там зібралися з думками, з коштами, а воїни хотіли їсти, вони мусили на чомусь їздити, їм треба було медикаменти і тому подібне.
Угу. Угу.
І я зі своїм чоловіком, ми їздили двічі в тиждень за кордон, всюди об'їздили пів Європи, це точно. Я їздила як змінний шофер, як змінний водій на такому геть великому грузовому транспорті, допомагала йому, тому що, ну, реально не кожний мужчина, рідко який, по правді кажучи, міг виїжджати.
Угу.
І ми привозили допомогу так, так само за свою творчість, за, до речі, за продані книги. От навіть поза минулого тижня я придбала дрон для нашої сімдесят сьомої бригади, а тепер наступний дрон у цьому місяці буде для нашої десятки, Едельвейс, такі славні, гарні хлопці.
Угу. Угу.
Е, ну, стараємося по можливості, як тільки можемо, і поза можливостями також допомагаємо і шукаємо. А чесно, знаєте, таке щире, ну, якби навіть із зізнання, кожна варта уваги копієчка, кожний донат. Дехто, наприклад, мінус одна кава в день, це теж допомога. Там пройшовся одну зупиночку пішки, а не проїхав там.
Так.
Теж це ще одна допомога. І в тому і наша сила. Разом, разом донатимо і разом так, наближаємо перемогу.
Так, разом і до перемоги. Е, і наступне ще так трішки, знову ж таки, про вашу виконавську діяльність. Чи можна сказати, що сюжети ваших пісень навіть засновані так на подіях, так би мовити, з вашого життя? Чи ви себе не ототожнюєте з тим ліричним героєм?
Ви знаєте, ні, не ототожнюю. Ототожнюю себе тільки, напевно, у пісні про маму, вітання мамі.
Угу.
Ця пісня народилася за три дні. У моєї мамусі був ювілей. І це просто у мене так серце і душа кричала. Я цю пісню взагалі присвятила не тільки своїй мамі, всім матерям, бо для кожної людини у світі рідна мама – це є найдорожча людина.
Угу.
І я розумію, що кожна чи дівчина, чи хлопець, чоловік, чи жінка, хто послухає, то у нього в серці оця моя пісня відгукнеться чимось таким особистим для нього. А взагалі всі пісні в мене, вони так тематично і про щасливе кохання, і про нерозділене кохання, патріотичні пісні. Так само, до речі, на Великдень я таку вперше тернополянам відкрию, так, такий маленький сюрприз, таємниця, так, вийде нова моя пісня, і теж буде дуже гарний кліп, знятий в наших Карпатах під назвою «Легенда гір».
Таємниця, так? Сюрприз. Угу.
Там звучатиме і волинка, і цимбали, і скрипка. Тобто я пишу теж і про наш край, про Україну, такі пісні, які надихають і мотивують.
Угу.
І я вважаю, що ну, кращої землі Україна не має. Це однозначно. Знаєте, коли навіть от волонтерили, ми виїжджали за кордон, і Приблизно там другий, третій день така наступає ностальгія за Україною. Це неможливо словами передати, навіть якщо я й письменниця. Це треба відчути, це відчувається. Ти тужиш і розумієш, що кращої дійсно, кращої, ріднішої, милішої землі немає.
І природи такої, як в Карпатах, і тих гір, мабуть, вже немає ніде.
Так, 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 так. Так, отому, от, до речі, <laughs> так ще, так скажу, гарна восени вийшла пісня під назвою «Калинова сопілка».
Угу.
Також там такий кліп, щиро-щиро запрошую, такі, знаєте, золотаво-багряні наші Карпати, ну, круті, дуже класні, там є і Черемош, і є наш Прут такий швидкий, красивий, срібний. Е, ну, вартує послухати, так.
Я думаю, що, мабуть, через те, що ви зросли серед такої красивої природи, можливо, і цей талант так відображається в таких стількох, як то кажуть, у ваших так напрямках у вас.
В напрямках, так?
Це, мабуть, тому і сприяло, я так думаю, та краса природи.
Так, це джерело натхнення, так, все ж таки є та природа, так само є люди, наші незламні люди, прекрасні, у нас дуже люди духовні, люди щирі, люди прості. І дійсно це такі зернятка тої такої народної національної пам'яті, які засіялися в ґрунт, і вони проросли. І ми радіємо тим, що так і є, так що це все підтримуємо, плекаємо все національне, все своє і доносимо до читача, до слухача і до глядача теж.
До речі, чи можливо зараз маєте в планах покласти одну з своїх поезій, знову ж таки, на музику і чи, можливо, якісь такі плани є? Або зараз ще плануєте якусь нову композицію? Ну, ми почули вже про легенду гір, так, і, можливо, ще щось у вас в планах.
Так, буде дуже класно. Щиро-щиро запрошую послухати. Так, гарне запитання. Ви знаєте, є дуже красива тема в мене. Ми якраз працюємо, називається пісня «Океани». Цю пісню я якось так виважено, так мене це питання десь з душі боліло. Скільки багато наробила ця війна біди.
Угу. Шкода, так.
Такі життєві океани розділили сім'ї. Хтось виїхав за кордон, хтось воює, хтось реально не має можливості повернутися, бо немає куди. Пішов з дому з однією там валізкою або навіть і без неї у хатніх тапочках. Це є величезна проблема. І оці такі океани життєві, вони розділяють береги людських доль. І я написала таку пісню, вона така м'яка за характером, але одночасно така звучна, така відчувається в самій мелодії, так як наступ тої хвилі, така потуга. І віримо, що ці океани будуть не штормити нарешті, а буде тиша і буде, все буде гаразд.
Спокій, так.
Так, нарешті буде гаразд.
Чи маєте зараз можливість нам зачитати одну з ваших поезій?
Е, так, можу зачитати.
Потрібно віднайти, так?
Так, так, так. Я...
Гаразд, любі друзі. А я ще хочу наголосити, що ми працюємо у прямому ефірі, тобто у нас є стрім на нашій ух-сторінці. Заходьте на фейсбук-сторінку Ух-радіо і пишіть свої коментарі нашій сьогоднішній гості. Нагадую, що сьогодні з нами в ефірі Ух-радіо Галина Кознюк-Лукашонок, відома українська письменниця, поетеса та журналістка, яка сьогодні презентуватиме нам в ефірі Ух-радіо чудову композицію під назвою «Де та весна». Ми, до речі, згодом її почуємо в ефірі, тому не перемикайте, залишайтеся з нами на хвилі сто один та один еф ем. І зараз пані Галина нам спробує зачитати одну із своїх поезій, щоб ми почули, наскільки вона милозвучна, наскільки приємна і, мабуть, відчути всю ту красу природи Карпатських гір, ну і, зрештою, нашої, наших українських краєвидів. Так, є можливість.
Зараз, так, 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 я, власне...
У вас, напевно, їх багато, я так розумію, віршів.
У мене дуже багато, але я поставила літачок, аби не мішати слухачам <laughs> слухати. Тепер заходжу на свою сторінку. До речі, у Фейсбуці на моїй сторінці дуже-дуже багато віршів.
Угу.
А літачок не забирає.
До речі, сторінка Галина Кознюк-Лукашонок, так і ви підписані, так, у Фейсбуці?
Лукашонок. Так, так. У мене подвійне прізвище у Фейсбуці.
Угу.
Перша частинка Кознюк – це є прізвище мого тата, мого покійного батька, який, е, ну, так скажемо, він уже у засвітах.
Угу.
Але та його любов і батьківська підтримка, вона завжди зі мною, хоча його дуже давно немає.
Відчутно, так?
А друга частинка прізвища – це пошана і любов до мого чоловіка, так, тому Кознюк Лукашонок.
Чоловіка.
Сьогодні, дорогі, я хотіла би зачитати вірш «Вчора ще весна». Сьогодні сніг, а вчора ще весна. Учора білопінний цвіт в долині. Сьогодні знову грізно вдарила війна, і знову сльози болю в Україні, і знову плач, розстріляне життя, не повернути вже ніколи те, що в вічність. Лиш душі янгольські летять без вороття, а кат смакує на зубах цинічність. Це на виклик часу, така поезія. На жаль, так є, кат у нас один і той самий сусід, і він смакує ту цинічність і смерті, і кров.
Так. Угу.
Ну, віримо, що все ж таки ми здолаємо ката.
Так, і ці випробування минуть, і заживемо щасливо рідно на, на нашій рідній Україні, рідній Коломиї, так, яка, я думаю, теж тішиться, що ви, пані Галино, в них є, тому що ви таку робите пропаганду навіть того свого рідного українського, що ми теж намагаємося зробити, наша Ух Радіо Хвиля.
Так. Так, так.
І я думаю, що наші друзі вже налаштовані на те, щоб послухати вашу композицію. Трішки ще розкажіть, де можна почути ваші композиції, на яких соціальних мережах і на яких платформах, і оголосити якраз усім про цю пісню, і так трішки підведете, як ми кажемо, підводочку зробите.
Так. Так, так.
Я щиро запрошую, я людина така товариська і активно веду сторінки в соцмережах, це і в Інстаграмі, і Тікток, і так само Фейсбук.
Угу.
І так само в мене на Ютубі є мій канал, який так і називається Галина Лукашонок. Там все красиве про наш край, про наші гори, про патріотичність і про кохання. І там є оця весняно-танцювальна пісня про ніжне, чутливе, зворушливе кохання, яку сьогодні з радістю презентую на радіо Ух і всіх обіймаю серцем.
Угу. І є ще відеоролик, правда?
Так, так, там є дуже гарний кліп, так, так, такий красивий.
Відеоряд такий ось так.
Так що
А ідея, до речі, кого зняти такий кліп?
е, ідея була моя, але в мене є чудовий, до речі, про нього сьогодні хотіла сказати, хлопець, фільммейкер е, Руслан Остащук.
Ваша теж особиста?
Це воїн, захисник наш.
Угу.
Е, ми так зрідка маємо шанс працювати з ним, тому що він в Збройних силах України, ми розуміємо, він тримає фронт там, але десь треба підтримати і творчий фронт.
Угу.
І от коли так трапляється, що він на наших теренах, ми стараємося зняти певні такі видові сюжети, які потім втілюємо саме в наші кліпи, і отак народжуються історії моїх пісень екранізовані.
Угу. Ви і режисер, і ще й сценарист, я так розумію, своїх відеокліпів.
Ну, так, так, трішки так, так.
А хто вас, до речі, ще підтримує в цьому? Ваш натхненник, так би мовити.
Натхненник – це моя родина, це мій дорогий син, це чоловік, це моя матуся. Ну і так само я дуже вдячна, працюю з дуже талановитим звукорежисером. Він у Івано-Франківську очолює таку гарну музичну студію під назвою «Індіго», звати його Олег Пономарьов. Я завжди з таким теплом душі відгукуюся про нього, талановитий, такий на всі сто відсотків відповідальний, працьовитий, класний.
Угу.
Я наспівую йому те, що в мене на душі, на серці. Він дуже гарно потім робить аранжування. Пісня виглядає, як на мою думку, цікаво, сучасно, колоритно. Тобто дякую всім, хто зі мною разом. Мені дуже пощастило. Дякую Богові за цей дар. До речі, для мене оцей ем, новий такий старт, новий початок пісенний.
Угу.
Я вважаю, що це направду, це дійсно Божий дар. Я просто не знаю, звідки це в мене з'явилося, але на всі слова появилася музика, і це дуже добре.
Так, отака ось інтерпретація, я думаю, мабуть, те, що у вас на душі, воно так виливається і так у поезію віршів, потім, як то кажуть, на нотний стан, так, мелодійно.
Так, мелодійно, так.
І маємо такий готовий продукт, який якраз сьогодні презентуємо в ефірі Ух-радіо. Отож, композиція «Де та весна» в ефірі Ух-радіо від Галини.
Галини Лукашонок.
Дякую вам, пані Галино, за той позитив, за цей такий, знаєте, є, кажуть, позитивна, є негативна енергія. Тут сьогодні настільки було позитивної енергії багато, що ми зарядилися на весь день, і це далі продовжуватимуть зараз відчувати наші радіослухачі ці композиції «Де та весна» в ефірі Радіо від Галини Лукашонок. Будь ласка, слухаємо, насолоджуємося. Вам, пані Галино, дякуємо за ефір. До зустрічі.
Навзаєм, дуже дякую.
Так, і в Тернополі, і в Коломиї, як то кажуть.
Так, так, власне, власне, запрошую щиро, люблю і всіх обіймаю.
І...
Миру всім нам.
А ми очікуємо на нові наші, ваші надходження гарних композицій, будемо їх слухати в ефірі. На все добре.
Дякую. Дякую, на все добре.
Отож, композиція вже починає лунати, любі друзі. Слухайте, насолоджуйтеся і надсилайте свої лайки.